Звідки береться вся сіль? Поділись цим відео, бо вартує побачити найстарішу діючу соливарню в Україні. Тут ще фільм «Довбуш» знімали. Тут зберегли найдавнішу технологію. Сіль виварюють, як у 13 столітті. Природню соляну ропу доводять до кипіння, бром випаровується, сіль осідає. Це розсолозбірник. Так вимірюють рівень. Концентрація соляного розсолу набагато більша, ніж у Мертвому морі.
Хочете попробувати, який він холодний?
До слова, тут знімали сцену у фільмі «Довбуш». Хто впізнав, пишіть у коментарях. Сюди розсіл поступає з шахти. Ця безперервно працює з 1473 року, качає насос, а колись ропу витягали кіньми, збирали її у шкіряні мішки, бо дерев'яні відра були б дуже важкими. Цей знак нагадує нам, що корисну копалину треба добувати з розумом.
Скільки тут, уявіть собі, скільки тут працювало людей вже за тисячу років перейшло. Кожний куточок тут дорогий.